Які найчастіше питання ставлять дівчата стосовно вагітності? Це інтимне життя і вагітність, чи можна займатися інтимним життям під час вагітності, чи не нашкодить це, чи можна це робити в ранніх термінах і навпаки в пізніх. Дивіться, помірна фізична активність в цьому питанні, вона не зашкодить, навпаки, тільки корисна і для фізичного стану жінки, і для її психоемоційного стану, і для атмосфери в родині. А якщо немає протипоказів. Які протипокази до інтимного життя вагітної жінки? Це в ранніх термінах загроза переривання вагітності, тягнучі болі внизу живота, тягнучі болі в попереку, мажучі темні або навіть алі яскраві виділення. Дуже виражений токсикоз, скоріш за все, також стане перешкодою для романтичного дозвілля. Якщо ви нормально себе почуваєте, вас нічого не турбує, то інтимне життя дозволене і навіть показане. В другому триместрі, як правило, з цим питань менше, і ще жінки бояться займатися статевим життям вже на таких більш поважних, солідних термінах, тому що вони бояться спровокувати таким чином передчасні пологи. В принципі, якщо факторів ризику передчасних пологів у вас немає, у вас немає низького або краєвого прикріплення плаценти, яку ви можете просто травмувати, якось задіти, спровокувати під час статевого акту, якщо немає якихось показів акушерських проблем, то навіть в пізніх термінах аж до пологів статеве життя можливе, дозволене, але тут вже дивіться по собі. Якщо вам незручно фізично через великий живіт, у вас є побоювання, ви боїтесь не доносити вагітність, спровокувати передчасні пологи, то можете утриматись, скільки там вже лишилося до пологів, там відновлення, і вже зможете спокійно приступити до інтимного життя.